Ну а ми, друзі, повертаємось до етеру. На годиннику у нас 9:28, і ми розпочинаємо сьогоднішній випуск програми «Наше місто». Вас запрошую приєднатися на наші онлайн-ресурси, вебсайт rai.ua, Facebook-сторінку РАІ-радіо, ну і побачити гостей наших наживо. З нами сьогодні, як по традиції, міський голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків. Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава, раді вас сьогодні бачити і одразу будемо питати, як...
Знаємо, що ви тільки но з поїздки.
Так.
Угу.
Тільки з поїздки розповідайте, що там було на Сході, що передали, як там хлопці.
Передали багато дронів, іншого спорядження, екофло. Зараз же ж холодна пора, і, відповідно, хлопці просять екофло.
Пора.
Ну, в основному акцент був на 102-гу бригаду, де, на жаль, хлопці понесли великі втрати, важкі бої, дуже непроста ситуація, і тому основна допомога була для 102-ї бригади. Приціли, плащі для того, щоб ворог їх не бачив, які ну, спеціальні. Ну, тут багато-багато всякої речі ми передали для 102-ї бригади.
Угу.
Мав можливість познайомитися з новим командиром бригади, з керівництвом поговорити того напрямку, адже основне завдання – це зберегти хлопцям життя. І дійсно, ну, ситуація дуже напружена на Гуляйпільському напрямку.
Напрямку. Угу.
Тому в межах того, що я можу, допомагаємо. Ми також дали 5 мільйонів гривень на закупівлю тих речей, які необхідні. Тобто стараємося допомагати максимально зараз 102-й бригаді імені Дмитра Вітовського. Ну, а також іншим в тому напрямку колишній 7-й стрілецький батальйон, він зараз називається 7-й розвідувальний батальйон, знаходиться на території саме Запорізької області, 128-ма окрема механізована бригада, де командиром батальйону безпілотників є Олег Тягнибок, теж заїхали до нього. Ну і також заїхали в Павлоград, передали допомогу для наших десантників, для 79-ї десантно-штурмової бригади. Хлопці зараз якраз в Мирнограді і в Покровську, тобто в основному Мирноград. Дуже важка ситуація, коли ти спілкуєшся там по засобах зв'язку і розумієш, що хлопці, ну, скажімо так, м'яко скажу, майже в оточенні, та і з підвалами там, ну, спілкуємося, ти розумієш, що це, може, ти останній раз спілкуєшся, та, ну, хто його знає.
Угу. Ну так.
Тобто воно дуже так щемливо і, ну, передали автомобіль Дрони FPV для хлопців, які там з того боку пробивають коридор.
Угу.
Тому ось така ситуація. Багато було спілкувань, багато було розмов з хлопцями. Щось можу сказати, щось не можу сказати, бо це війна.
Угу.
Але основне наше завдання – допомагати. Цього разу велика допомога, там 500 дронів, мавіки, екофло, приціли, плащі, маскувальні сітки, інше спорядження. Ну, то все, що могло, автомобіль.
Угу. До речі, за маскувальні сітки ми нещодавно спілкувалися в плані, трішки не вистачає. Або спростуйте, або підтвердьте інформацію. Я знаю, що не вистачає, тому що ми з маскувальними феями дуже добре працюємо і знаю, що вони жалілися, тому що потрібно трішки більше якось активізувати. Якщо у вас є інформація на рахунок, хлопці просили чи не просили?
Ну, дивіться, маскувальні сітки завжди потрібно, але, ну, знаєте, я працюю на тому рівні, що десь вирішуємо більш такі глобальні речі.
Глобальні речі. Ну, зрозуміло.
Тобто дрони, певні речі військового призначення, якщо це субвенції, тобто десь прошу навіть там якесь керівництво підсилити якоюсь військовою технікою і іншими речами.
Угу. Угу.
Та справді потреба є,
Я і дуже з малого почав, тому що...
та тому справді є, і тут найголовніше, щоб долучайтеся до маскувальних фей, дійсно і до інших організацій, тому що і в школах наших, і при храмах зараз плетуть сітки, дуже важливо допомога, і це те, що не потребує великих коштів або взагалі не потребує, просто руки праці.
Так, як мінімум. Речей, так. Угу. Просто руки.
Тому закликаю це робити. Єдине, що кажу, я не потреба така є, але ну, я більше концентруюся на таких речах,
І правильно робите, скажу вам.
які треба нагально. Ну, на жаль, до сих пір, ну, відчувається брак, дефіцит дронів, ну, багатьох.
Це зрозуміло. Дефіцит? Угу.
Я просто не розумію, чому ми не можемо це налагодити на якомусь державному рівні, чому це там громади, волонтери і там, знаєте, хлопці воюють за рахунок волонтерів і громад, які там купляють.
Угу. Ну, так.
Це трошки, трошки, трошки дивно мені, якщо чесно, на четвертий рік повномасштабної війни і з 14-го року, якщо взяти, то це вже 12-й рік зараз вже буде.
Так. Скоро п'ятий піде. Так, ну, якщо аж звідти, так.
Та тому ось така ситуація.
Ви максимально праві.
Ну, багато, кажу, мав можливість поспілкуватися. Ну, ситуація важка, тому що ворог
Наступає.
Ворог наступає, Гуляйполе зараз також під дуже великим питанням.
наступає,
Я про
тому акцент був на
І не тільки.
Покровськ
102-й бригаді.
Там взагалі.
помовчу в тому числі. Дивіться, хочу вас запитати якраз про місто, тому що я цього не бачив, якось воно упустилося.
Угу.
Прапор надії. Чия це була ініціатива, чому і як воно відбулося?
Родин, це було родин пропавших безвісті та й тих, що в полоні, і вони висловили таке бажання, щоб на ратуші вивісили прапор.
Угу.
Ви знаєте, що в місті проходять такі заходи регулярно, на регулярній основі, і частина родин висловила таке бажання, щоб ми це вивісили, цей прапор.
Так. Угу.
символізуючи, ну, якби,
Натяк певний, як на мене.
ну, не то, що натяк, а в тому, що ми всі мріємо про те, щоб хлопці повернулися з полону або знайшлися.
Я просто таких ініціатив не бачив. І цікаво, що по факту ми десь, здається, ми перші це зробили Франківську, якщо не помиляюсь.
Та, ми перші.
Ти знаєш, про що я кажу, Богдан?
Я приблизно розумію, але тут треба так.
На ратуші, зараз для слухачів пояснюю, що на ратуші в нас є вивісний прапор, біло-чорний, і якраз є він символом надії. Прошу.
Так. Насправді це символ надії, бо ми більше, знаєте, про родини загиблих, та вже, але сьогодні тільки в Франківську понад 450 родин є, які мають статус пропавшими безвісті, а також, ну, ця цифра постійно змінюється, більше сотні хлопців в полоні.
Угу.
Тому дуже важливо, щоб ми не забували, що ми постійно, скажімо, нагадували світові, нагадували всім суспільству про те, що це є проблема і нею потрібно займатися на всіх рівнях.
Та й людям. Так. Також хочу запитати вас на рахунок дітей, тому що протягом літа ми, як громада, зрештою, допомагали, так, там і є Лімниця і тому подібне. От чи була змога домовитися щось за зимові канікули, щось на кшталт того? Тому що це трішки складновато, розумію, але чи можливо пропрацювали чи ні?
Дивіться, на зимові канікули ні, але ми акцент на літні канікули зараз переговоримо, говоримо і говоримо про те, щоб за кордоном.
Лімниця? За кордоном, так? Угу.
А щодо Лімниці, то ми стартуємо в травні місяці наступного року, тобто із травня місяця ми почнемо активно працювати.
Угу.
Хоча ми пропрацьовуємо варіант, щоб круглорічно працював табір, але тут є певні моменти фінансові, діти, тобто є певні нюанси навчального процесу, тому, але ми працюємо з нашим міжнародним партнером.
Весь час так. Ну, зрозуміло, так. Угу.
Відверто хочу сказати, що важче стало говорити з міжнародними партнерами.
Важче?
Та, ну, якось,
А чому? В чому проблема?
знаєте, напевно, що Європа стомилася, та, я не знаю, від чого вони втомилися, але ну, важче, відчутно важче спілкуватися на рівні навіть там мерів, на рівні
Трішки втомилися від цього також? Угу. Відчутно, так? Угу. Угу. Партнерів тому подібне.
партнерів.
Угу.
Але, ну, хорвати вже підтвердили, що наступного року Шибеник місто, угорці підтвердили, поляки, деякі міста підтвердили, латвійці, литовці, тобто, ну, такі традиційні наші друзі.
Угу. Ну так.
Говоримо з австрійцями, от нещодавно говорили з австрійцями, австрійці теж зараз, можливо, долучаться до цієї такого заходу.
Знаєте, парадокс в тому виглядає те, що дуже маленька держава зможе дуже сильно допомагати. І допомагає, тому що вона прекрасно розуміє, який сусід збоку. І вони якраз працюють з нами, але великі країни європейські, там якраз і сумно. Мабуть, я правильно розумію вас.
З ними взагалі важко, вони дуже довго рішення приймають, ухвалюють, у них розмірене життя.
Угу.
Ну, от коли ти дивишся на їхні ці, і розумієш, що вони зовсім трошки в іншому світі, реаліях живуть, але це така річ, яка може дуже швидко змінитися.
Так. Живуть.
І
Ну, так, ви максимально праві.
Ну,
<laughs> Дуже обережно зайшли, але максимально праві. Так.
тому я би на їхню максимально допомагав Україні і молив Бога, щоб не було Третьої світової.
Задумались. Так. Слухайте, хочу вас запитати також про ялинку. То болюча історія.
уже казали, що буде ялинка у нас
Чого?
Чому?
в парку Шевченка, а тут уже детальніше.
Зараз поясню. Так, ні, про парк Шевченка зрозуміло, що там він і там вона і буде.
Так. Того року вона була, і цього року так само.
Так, вирішили, що буде і в саме Києві, на столиці, там прямо на Софійській площі, якщо я не помиляюся.
Як колись давніше було.
Та. Чому? Я знаю, що у нас голосування також провели на кшталт.
Так.
Чому ми не можемо поставити ялинку в центрі? Там є Алея Слави, я зрозуміло.
І багато суперечок було через те, що як поставити ялинку в центр, якщо тут збоку одразу Алея Слави, так.
Так. Так. Гуляння, але для дітей. От цікаво, яке ви рішення приймете, чи ви вже прийняли?
Ні, ми вже прийняли, люди проголосували в парку Шевченка, штучна ялинка буде.
Тільки одна.
Буде така символічна ялинка, діти наші роблять на Вічовому майдані.
Угу.
Буде ялинка символічна з дитячих малюнків на 100 метрівці.
На 100 метрівці, умовно. Угу.
А основна ялинка буде, і арки будуть цього року в парку Шевченка. Там же буде ярмарок, там же ж буде.
Шевченка.
Тобто десь...
А, до речі, а ярмарок буде на 100 метрівці чи перенесеться?
Ні, ярмарок буде в парку Шевченка.
Угу.
Тобто все перенесеться, тобто якась така локація. Зрештою, там і сцена є, і є де проводити різноманітні заходи, тому вирішили там.
Інтерактиви, тому подібне. Угу. Дякуємо. І також хочу запитати вас про формат. Чи думали щось, чи щось вирішилося за рахунок Алеї Слави? Тому що є цифровий меморіал, так.
Ми колись раніше з вами ще за це розмовляли, так.
Угу.
В Коломия поставила цифровий меморіал. Я знаю, що там, здається, використовували формат десь від партнерів, але чи ми щось розглядаємо, чи ні. На превеликий жаль, воно розростається, воно йде далі і далі і далі.
Дивіться, ми розглядаємо, але зараз оголосили проект в меморіальному сквері, щоб і долучаємо до цього самих представників родин, та, ну, зокрема, Ярему Стецика і інших, які самі втратили Хочемо від них, щоб було більше
Угу. Угу. Позив, мабуть.
ну, ідей, тому що я думаю, що воно набагато краще сприйметься родинами, чим це.
Угу.
Тому ми думаємо над цим, але дуже тут делікатно все треба зробити.
Угу.
Є одна проблема інтерактивного такого речей, що втрачається персоналізація і втрачається, ну, до екрану не завжди поставиш
Ну так.
Ну, так.
свічку чи там, скажімо, лампадку, тобто є якісь певні моменти, які екран — це дуже добре, його треба, але це повинен бути елемент, скажімо,
Так, куди можна прийти?
та елемент. Тобто це, ну, дискутуємо, говоримо тут.
Угу. Тобто на розмові, так, на розмові.
На перспективу, так.
Так, ну і ви тут правильно, у нас, на відміну від багатьох міст, сіл, селищ, кількість загиблих в рази більша, чим є в...
Угу. Так.
Тобто ми не можемо це зробити, як там в селі, грубо кажучи, в центрі міста вибрали, там поставили, ну максимум там два десятка та десь якихось три
Угу. Поставили і
Якщо поставити всіх з Івано-Франківська, не вистачить і, напевно, всього
десятка. Та,
на
центру.
тому
превеликий жаль.
На жаль.
тут от треба таке рішення.
Угу.
Можливо, воно народиться зараз, можливо, інші міста теж будуть якісь. Тобто, ну, от, до цього треба дуже делікатно підходити і 10 разів обговорити, один раз прийняти правильно.
Угу.
Тобто тут це така дуже річ.
Угу.
Ну і тим паче, що в умовах того, що війна триває далі, і що щодня у нас фактично гинуть хлопці, сьогодні поховання військового.
Так.
І тільки за цей тиждень ми вже трьох поховали, та ще кінці, ще не знаємо завтра, післязавтра.
Угу.
Тобто, тому це така дуже тема для обговорення, але ми рухи робимо і обговорення робимо і в меморіальному сквері, і як це є ще інша річ, алея надії, яку ми зараз маємо зробити, це вже для родин пропавших безвісті.
Угу. Угу.
Ну, ми ухвалили місце, це біля Білого будинку, тобто вона буде внизу, там, де є зона така прохідна, тобто там буде алея надії. Ну, ми надіємося, що ми її до дня повномасштабного вторгнення встигнемо реалізувати.
Угу. Встигнете реалізувати, так? Угу.
Тобто, ну, будемо старатися.
Угу. Єдине ще запитання, тому що дуже мало часу, про міст хочемо поговорити.
Угу. Так.
Знаємо, що ви там були.
Ми з вами ще дуже-дуже давно почали цю розмову, і ви ще казали навіть не те, що на Миколаїв, ви казали, до кінця листопада воно вже буде всюди в соцмережах, частина моста уже заасфальтована.
Розповідайте, так. На Миколая. <laughs> Ну, почекай, листопад, Богдан, триває. Так. Так. Як там у нас ситуація? Встигаємо чи не встигаємо?
Ну, більш-менш встигаємо. Єдиний момент у нас із інклюзією виник, тобто, що
Ага.
ми маємо врахувати надрічну інклюзію, тому це нам додаткове перепроектування.
Угу.
Ми думали обійтися ліфтом і, скажімо, там одним пандусом, але все-таки ухвалили рішення, що треба зробити два таких великих пандуси, грубо кажучи, та?
Угу.
Тому що ліфт, ну, це така річ, яка потрібно постійно обслуговувати, доглядати, Іван Вандальна річ, і тому ці речі.
Обслуговування, так.
А так, загалом, з хіміків ми вже, ну, фактично заасфальтували заїзд нижнім шаром. Саму вулицю Хіміків вже йде активна підготовка до асфальтування.
Угу.
Самий міст, фактично, я думаю, що сьогодні, завтра, можливо, в понеділок, ми заасфальтуємо весь міст.
Угу.
Тобто міст тривають тут на самій надрічній вулиці. Тобто ми активно йдемо, перила вже в більшості є, стовпи освітлення монтуються, тобто самого моста.
Угу.
Ну, роботи ще є, але ми вже на фінішній прямій. Тобто
Гаразд. Тоді все ж таки хочу від вас почути приблизно.
Так. Кінцева дата запуску.
Так, плюс-мінус, щоб ми знали, до чого вчепитись.
не можу сказати зараз ще погодні умови будуть відігравати,
Так. Холод. Угу.
чи дадуть нам можливості, скажімо, це. Тобто все буде гаразд.
Ну, цього року чи все ж таки наступного?
Дивіться, цього року точно міст буде заасфальтований, повністю зроблений під'їзні шляхи в нижньому шарі, це точно буде.
Угу.
Питання введення в експлуатацію, того, що це об'єкт новий, це не є, що ми поремонтували, це от питання введення в експлуатацію, бо ми не можемо пустити транспорт до того моменту, поки міст не введений в експлуатацію.
Так.
Оце питання буде ключове.
Угу.
Те, що міст він буде зроблений, можна по ньому їхати, 100% буде.
Але чи буде введений в експлуатацію, то вже питання, так?
Буде цього року. А от введення в експлуатацію це вже буде залежати від документально.
<laughs> Я зрозумів вас.
Але це вже, ну, хочемо сказати, то, що ми пройшли, то це вже, ну, такий.
Найгіршу точку ми пройшли.
Так.
Тобто це вже фінішний такий, це вже, ну, завершає, хто там їде туди, він може бачити, що вже воно, ну, йде до, якщо ми вже асфальтуємо, якщо вже перила встановлені, якщо вже освітлення, зараз фактично, ну, от асфальтування і тротуари вже на чистову, тобто, ну, тобто роботи не, ну, на фінішному, на фініш.
Угу. Завершальні етапи. Угу. Не зупиняються, так, не тривають.
Навіть якщо інклюзія, то ми паралельно будемо її робити, це ми будемо старатися, може, ну, знову ж таки, не будемо спілкуватися з державними органами, тому що цей об'єкт вводить тільки державні органи, не місцеві органи влади.
Угу. Угу.
Тому як тільки дозвіл дадуть держава, то ми відкриємо проїзд.
То можемо працювати.
Будемо старатися, але самий міст, проїзд цей цього року, ну, навіть я може, там кінець листопада, початок грудня він буде.
Угу. Ага. О, тепер ми почули дати, так.
Це вже так, приблизніше вже.
Та самий, ну, якби це, я ще раз підкреслю, що ще є оці документальні речі, моменти, які це все-таки об'єкт, ну, третього класу, тобто самий найвищий клас.
Моменти, так. Ну, зрозуміло. Угу.
І тому введення в експлуатацію здійснює виключно держава. Тобто державні органи.
Я зрозумів. Дякую вам. Дякую вам за ґрунтовну, скажімо так, відповідь і за ґрунтовну інформацію. Будемо вас відпускати. Зрозуміло, що маєте також справи в подальшому, тому ми будемо і далі рухатися.
Ну, а я нагадую, що ви слухали і дивились програму «Наше місто», і в гостях з нами сьогодні в студії був міський голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків. Дякуємо і до зустрічі наступного тижня.
На все добре.